Тарасе, заходьте до нас, будь ласка. Так, так, так.
Заходьте, заходьте, будь ласка.
Ви, в принципі, можете сісти де завгодно, але стілець у нас для гостя поки що один. Доброго ранку.
Доброго ранку. То есть, то есть министр финансов и глава эн бэ у вчера сказали, что они не знают, какой будет курс гривны,
Доброго.
А Тарас Загородній...
а я, а я все
Ні,
Ні,
знаю, я
добре,
ну так ви ж
понял.
давайте.
попереджали це раніше.
А що, яка різниця? Зараз кожен економіст, як і ми, може плювати в повітря. Який курс буде? сто буде, вісімдесят. Тарасе, але все ж таки, де межа падіння економіки? Зараз межа чи не межа? Давайте без, без жартів.
Ну, если говорить цифрами, там, да, то в, ді, в дійсності у нас а, в цьому році, скоріш за все, буде п'ять відсотків падіння В В П, як це, в принципі, і планувалося, про що говорило, говорив уряд. А, в принципі, п'ять відсотків він десь так і буде. Може бути більше, якщо і далі буде продовжувати.
Що таке п'ять, да, п'ять відсотків падіння В В П?
Що це для нас означає так?
Це для нас ефемерне поняття. Розкажіть, розкладіть. п'ять відсотків падіння В В П.
Ні, ну для, для простих людей більш важливе питання темпу зростання інфляції. Інфляція у нас вийде за, за межі, які говорить зараз.
Ага. За які межі вона вийде?
А, ну, вже можна говорити, що тридцять-тридцять п'ять відсотків це мінімум буде зростання інфляції, там, да, в першу чергу. А і через курс долара у нас потягується, це може навіть і десь п'ятдесят відсотків вийти. І це вже, ну, вже на межі гіперінфляції буде.
Петро Олексійович, ми називаємо його святий президент Петро.
Да, да. Я, я, я
От,
Товариш самий главний.
теж, я, я погоджуюсь, да, да.
святий Петро, да, записано.
Записано, да.
Ми, значить, вчора на нараді, яка там за кулуарно проводилася, він зажадав, щоб курс повернувся до двадцять один і сім. Як ви вважаєте? Реально двадцять один і сім? Ми знову ж таки, курс може офіційний бути двадцять один і сім.
Ні, я здивований, що шістнадцять не сказав, чесно кажучи, там, да, так що е, можна сказати і вісімнадцять, можна взагалі від...
Він, він під час виборів казав, що буде десять.
Можна, можна і десять сказати, там, да, тобто, ну, це, це називається неринкове ставлення, то що значить ти сказав, там, да, може так сказати, можна по-іншому сказати, а чорний ринок вже говорить, що під сорок. Тобто він, суто адміністративними методами можна створити ілюзію, що начебто у нас існує курс, там. А, знаєте, як це ще було місяць тому, коли в одних обмінках було двадцять п'ять, десь вже коштувало під двадцять, там, да, двадцять п'ять, а в деяких банках офіційно стояло шістнадцять.
Так.
Добре, там, да, але купіть там долари. Там, да. Тобто питання в наступному, поставити можна різні. Тобто це є, про що це говорить? Що вони повертаються фактично до совкових методів керування економіки. Тобто у нас створюється декілька курсів. Там, да. В одному місці можна купити а, долари по одному курсу для своїх, там, да. В іншому місці у нас буде інший курс, майже для чужих.
Так і продовжується так.
А сорок доларів, сорок за долар будуть для всіх інших, ну, для простих смертних, умовно кажучи, для вас, для мене, для всіх інших. Тобто це фактично створення небезпечної ситуації, коли знову З'являються тіньові схеми, які дозволяють грабувати і далі економіку. Що стосується взагалі претензій до Національного банку, тут треба в комплексі дивитися. Ви ж повинні ще, ви повинні ще розуміти одну просту річ, що Національний банк і е, валюта – це, в принципі, ну, знаєте, як є хвороба, там, да, а є жар.
Давайте подивимося.
Жар – це є ознака хвороби. В дійсності все на шістдесят-сімдесят відсотків це в дійсності політика уряду, там, да, який фактично не запускає економіку.
От, реформ не маємо.
Да? Да. Ну, ну, не те, що немає, там, да, вони навіть і не обіцяють нічого. Там, да, поки ми бачимо тільки розмови, і е, поки єдине, що...
Це теж записано.
яка... Е, е, ні, я знаю, у мене на Фейсбуці це теж записано, <laughs> зафіксовано.
Тарас.
Там, да. Е, це, це не ліково, не, не, ну, назвіть хоча б одну реформу, яку провів уряд там, да, за рік.
А, Арсеній Петрович, до вас, будь ласка, прохання, назвіть хоча б одну реформу, яку ви вже зараз...
Тобто зараз, в принципі, зараз вся політика наших чиновників зводиться до, до наступного. Там, да? Написати бюджет, який підписаний під психологію.
Та взагалі щось написати.
Ні, написати, ні, ну написали там, добре, під психологію між, чиновників Міжнародного валютного фонду. Там, да? Ви повинні розуміти, що чинов... в Міжнародному валютному фонду, в принципі, байдуже, як тут баланси будуть сходитись. Тому що вони далеко, їм, в принципі, байдуже. Для них ми туземна країна. Там, да? Там два є шляхи, там, да? Або боротися з корупцією, тоді бюджет буде сходитись, там, да? Або інший шлях, там, о, да.
А я...
<laughs> Вийшов там якраз, або інший шлях – це зводитись до, до зубожіння населення. Там, да? От і все. А і, в принципі, чиновники вибрали, як вони вважають, найлегший шлях до не, да, зубожіння населення, бо населення багато, воно начебто ще на об'єднання, ну як вони вважають, там, да, хоча це далеко вже не так.
До зубожіння населення.
А, і все, і на цьому все закінчується. Тобто підвищення цін на нафтогаз, там, да, ну, добре, ви підвищуєте зараз ціни на газ, там, да, а я вам скажу, що далі буде. Люди просто припинять платити.
А борги будуть просто, так, і все.
Борги, добре, а вони, а в наступне там, да, а от спробуйте зараз у когось квартиру забрати. Да? От спробуйте зараз у когось забрати квартиру. Це коли роз'ярене населення, там, да, це що міні-майдан?
Це міні-майдани. Це...
Це ні, Майдану вже не буде. Ви ж, ви ж повинні розуміти, там настрої людей не такі, вже ніхто не буде стояти під кулями, там, да? А буде все по-тихому вже розбиратися, да? Хтось зникати буде.
Партизани то.
Вже партизанська війна. Ну, не війна, вже на, на, на настрої людей, настрої людей. Один раз вийшли, будемо вирішувати по-іншому. Щоб розумів це уряд.
Ні, ну правильно, інший план буде.
Там, да, я уряду це говорю, щоб вони розуміли, що ніхто платити їм не збирається.
Тарасе, у вас риторика зараз як в п'ятої колони, як, як і нас іноді.
Да.
Ой.
Ваші пропозиції, є пропозиції, реально.
Да, уряду нарешті реформами почати. Ви дивіться,
Ну це, це те, що
Ну от чому реформи? Кажуть,
ні, ні, ні,
зараз не, до них не дойде.
вони вважають, вони вважають тиск на населення – це реформи.
дивіться, до чого, до чого, до чого. Ні.
Вони нам подають це як реформи.
Це не
Ну.
Хоча, а що таке реформи?
реформа, це грабунок там. Да.
А що таке реформи? Розкажіть.
Ну, наприклад, розберіться, будь ласка, взагалі з філософією діяльності НАК «Нафтогазу». Це у нас державна компанія там, да, або комерційна компанія. Якщо це комерційна компанія, то звичайно, що комерційна компанія що буде, що буде прямо там?
Та жити на те, що вона заробляє.
Правильно, воно буде Нам бухати ці додаткові обсяги газу, щоб ми ще, ще більше, більше купували і більше і більше її платили. А якщо це державна компанія, яка у нас є державна компанія монополістом, та, то вона що повинна робити?
То тут
Захищати державні інтереси. А в інтересах держави що? Скорочення споживання газу. Добре, ви підвищуєте ціни там, да? Тоді ви говорите, хлопці, там, дівчата, там, вся країна, ми, наприклад, мінімум там двадцять відсотків від цієї ціни там, да, ми спрямовуємо на енергозабезпечення, щоб наступного року, не навіть зараз, ми, ми вже менше споживали газу. Там, да? Тому от, ну, один із причин. В дійсності всі в країні причина в чому? І чому курс скаче так? Да? А, питання в тому, що у нас а, а, НАК «Нафтогаз», він створює прихований дефіцит. І для того, щоб цей прихований дефіцит покрити, потрібно друкувати гроші. Фактично зараз, що у нас вийшло на міжбанківському ринку, що зараз виходить? Одна з причин – це що восени дали НАК «Нафтогазу фактично на покриття його дефіциту. А гроші надрукували просто Нацбанк і чесно і передали НАК «Нафтогаз».
так.
Щоб, щоб ви розуміли, у нас різниця. Ми купуємо ціни за там, триста доларів за кубометр, а продаємо населенню, ну, не населенню і не тільки населенню, взагалі, ну, там різні схеми є оборудки, там, да, ледь не, ледь не в п'ять разів менше.
По п'ятсот.
Тобто НАК «Нафтогаз» фактично дотує всю економіку.
А.
От чому питання. Тобто тут розібратися хоча б в одному, але ніхто розбиратися не хоче.
Не кажучи вже про корупцію.
Та немає кому, всі зайняті реформами. Що ви, Тарасе, оце причепилися?
Да, реформи, да, от, реформи.
Так, Тарасе, а ви от зараз все сказали про те, що ми, по суті, майже знаємо, і порадили ви і Арсенію Петровичу абсолютно
<laughs>
Ні, трошки більше сказали.
всім, але давайте ще і для глядачів, що вони мають знати.
Сказали.
Зараз з'явля... дуже багато зникає банків. Яким чином вберегти хоча б те, що є на руках?
Ну, на жаль, на жаль, вберегти, ну, тільки можливо, якщо там якісь кошти, там, да, або а, якщо є можливість вкладати в валюту, ну, все рівно там я, звичайно, патріот української гривні, там, да, але, ну, як раціональна поведінка, там, вкладати в реально, в ре, в реальні активи, там, да, або це золото повинно бути, або це, ну, щоб зберегти заощадження, бо інфляція під тридцять відсотків, вона з'їсть будь-які заощадження, ну, треба бути реалістом.
Але до певної межі.
І тридцять відсотків в цьому році це вже реально.
Оці сімнадцять з половиною мільярдів, які обіцяють від ем ве еф, по-перше, ми їх отримаємо не всі в п'ятнадцятому році. Яким чином зрозуміти, чи можна взагалі сподіватися на те, що під час того першого траншу хоча б якесь буде, ну, зме...
Угу.
покра...
Покращення.
не покра...
Не буде покращення, я вам скажу.
Тобто валюта залишатиметься...
Ну, ви, ви повинні розуміти, ну, щоб більшість населення взагалі розуміло, що таке ем ве еф. ем ве еф це, вона не допомагає нам ставати багатшими. Там, да? Це умовно така а, швидка допомога. Взагалі вона створювалася ще п'ятдесят років тому. А для чого? Щоб рятувати фінансовий сектор будь-якої країни. Умовно кажучи, є якісь міжнародні банки, які знаходяться в країні. Там, да? Не дай Боже, там якась криза. І для того, щоб міжнародні банки встигли вивести гроші свої, там, да, ви, країні надається кредит, там, да, щоб не зависли кошти. А далі вже вирішується. Це йде в, в державний борг, а далі ви вирішуєте, що далі.
Тобто в нашому випадку це, знаєте, така швидка допомога. Вони тимчасово можуть нам допомогти, умовно кажучи. Ці, ну, Захід, в принципі, ну, говорити на чистоту, в принципі, Захід надав гроші на ем ве еф, щоб у Україні були кошти на, щоб захистити себе там, да? В даному випадку вони можуть тільки стабілізувати, так? А економічне зростання – це вже наше питання, це вже питання уряду, який повинен робити все, щоб стимулювати економіку. Економіку ніхто не стимулює. Через ідіотські закони, ніхто їх не скасовував. Податкова як працювала, так і продовжує працювати. Так, да? В такі, з такими ж темпами. У них є плани по штрафах, вони тиснуть. Уряд, як був філософія Азарівська, да, Азірівська, да, на це, на ставлення до малого бізнесу, там, да, що малий бізнес у всьому світі це не є джерелом прибутку і не є джерелом, а джерелом фактично а, податків. Це є спосіб зайняти населення. От ти між, можеш собі зайняти, от тобі дають тобі податки, там, да, ти працюєш, ти сильний, можеш витягнути менш слабкого. Там, да. Це, до речі, як відомі, відомі шокова терапія в Польщі. Всі починають, ну, порівнювати, я це вже жартую, Бальцеровичі.
Та я.
Ну, у Бальцеровича було таке, таке саме завдання. Йому потрібно було зробити так. Спочатку зробити так, щоб е, люди пішли з, ну, з заводів, кудись пішли. І тому в Польщі почався, почався цей рух малого бізнесу, умовно кажучи. От у нас немає цього. Ніхто економікою у нас не займається.
Та зараз закривається абсолютно все.
Тарас Загородній, економічний експерт. Зараз у нас буде пауза. Встигнете за дві хвилини? Золото, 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 золото. Ми вам дякуємо за прекрасне спілкування, за пояснення.
Так. А я думала, що не підхопив.
Дякуємо. Ви теж встигніть, ідіть, ще золото у нас тут продають.
А ви що думаєте, я не встигну?
А, та!
Так, дайте команду, щоб не продавали.